23 грудня у Володимирі Волинському відбулася чергова сесія міської ради. Порядок денного цього чергового засідання складався усього з кількох питань, серед яких і питання ухвалення міського бюджету на 2017 рік. Проте не обійшлося без депутатських звернень та запитів. Деякі з них депутати міської ради не підтримали, а за деякі віддали більшість своїх голосів. Зокрема, підтримку народних обранців отримав запит депутата міської ради Валентина Вірковського, який стосувався прискорення процесу створення у місті реабілітаційного центру для осіб з особливими потребами.
З приводу прискорення виконання рішення сесії міської ради щодо створення центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
За півгодини приступили до розгляду порядку денного 13-ї сесії міської ради. Спочатку депутати проголосували за внесення змін до рішення міської ради про міський бюджет на 2016 рік.
Рішення про затвердження порядку денного 13-ї позачергової сесії. Проект рішення вам розданий. Хто за те, щоб проект рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Рішення прийнято.
Опісля приступили до розгляду питання про міський бюджет на 2017 рік. Презентувала депутатам цей головний фінансовий документ на наступний рік начальник фінуправління міськвиконкому Тетяна Шеберин.
21 грудня 2016 року Верховною Радою України був прийнятий державний бюджет України на 17 рік. Тому вимоги міського бюджету, проект міського бюджету враховує вимоги прийнятого закону про державний бюджет. При роботі над проектом міського бюджету на 2017 рік фінансовим управлінням було проаналізовано та враховано основні прогнозні показники економічного та соціального розвитку міста, фактичні поступлення до міського бюджету за три попередні роки, розрахунки податкової інспекції, профільних відділів та управлінь виконавчого комітету міської ради, розрахунки комунальних підприємств, бюджетні запити головних розпорядників. Хочу нагадати, що з червня 2016 року працювала робоча група по формуванню міського бюджету на 17 рік, яка відвідала кожну бюджетну установу та комунальне підприємство, що одержують кошти міського бюджету. Були вивчені проблемні питання, першочергові напрямки розвитку установ.
Проєкт бюджету був опрацьований на бюджетній комісії та рекомендований для розгляду на пленарному засіданні сесії міської ради. До розгляду представлений проєкт міського бюджету на 2017 рік збалансований у доходах та видатках загального і спеціального фонду. Перед представленням проєкту бюджету я хочу розказати про особливості формування бюджету на 2017 рік. По-перше, планування доходів по податку на доходи фізичних осіб проходило з розрахунку встановлення мінімальної заробітної плати з 1 січня 2017 року в розмірі 3200 гривень на місяць та посадового окладу працівника першого тарифного розряду 1600. Медична субвенція планується на потреби охорони здоров'я, крім видатків на оплату енергоносіїв та комунальних послуг. Тобто це навантаження, додаткове навантаження для міського бюджету. В державному бюджеті не передбачені делеговані державою повноваження по соціальних заходах, по соціальних пільгах, пільгове перевезення, послуги зв'язку, санаторно-курортне лікування, ремонт житла ветеранам війни, що при дотриманні всіх соціальних стандартів, затверджених державою, для міського бюджету це становитиме до 4 мільйонів гривень. А тепер я хочу перейти до нашого проекту міського бюджету. На першому слайді ми бачимо фінансовий ресурс загального фонду. Основою для формування прогнозних показників міського бюджету на 2017 рік стали пропозиції адміністраторів платежів, динаміки виконання бюджету в 2014-2015 роках та очікуване виконання бюджету міста в 2016 році. Обсяг доходної частини загального фонду бюджету міста прогнозується в загальній сумі 299 мільйонів гривень. По питомій вазі це 109,5 мільйонів гривень або понад 36% це власні надходження загального фонду, які ми розглянемо на наступному слайді. 99 мільйонів або 33% субвенції соціального захисту населення, це субсидії, пільги певним категоріям громадян, соціальні виплати сім'ям. 51,2 мільйона гривень або 17% медична субвенція. В медичній субвенції у нас складається з чотирьох частин. Це делеговані повноваження територіальних громад. Внизу справа ви бачите загальний обсяг медичної субвенції до нас надходить безпосередньо з міста, Володимир-Волинського району, Зимнівська територіальна громада і Устилузька територіальна громада. Далі по питомій вазі 38,9 мільйона гривень або 13% освітня субвенція. Її використання я вам вже назвала попередньо. 0,4 мільйона гривень – це інші субвенції обласного бюджету, які носять соціальний характер.
Власні надходження до загального фонду в 2017 році прогнозуються в сумі 109,5 мільйонів гривень. Пріоритетним джерелом надходжень у структурі власних доходів загального фонду бюджету міста, як і раніше, залишається податок на доходи фізичних осіб, обсяг якого становить 73,7 мільйона гривень або 67%.
Ви ні з ким не метрикуєте, голову ви нас будете метрикувати.
Хочу довідково нагадати, що до міського бюджету ПДФО надходить в сумі 60% від суми, сплаченої платниками.
Чи в бюлетені або
Податок на доходи фізичних осіб, він складає, має такі складові частини.
Зайти військову споруду повністю обласний сайт є кабінки.
Зліва внизу на слайді зліва табличка.
Як пошта, як пстинь.
Це ПДФО від заробітної плати безпосередньо громадян, від грошового забезпечення військовослужбовців та інші доходи, такі як оподаткування пенсій, самостійне декларування доходів інше.
Вона там Лариса орендує ту бурілку приміщення, вона орендує.
Прогнозування ПДФО здійснювалося відповідно до податкового законодавства за ставкою 18% та розміру мінімальної заробітної плати, як я казала попередньо, 3200.
Вони дуже на рівні вже президента за 5 секунд.
Надходження до міського бюджету акцизного податку прогнозується на рівні очікуваного поступлення поточного року 13,3 мільйона гривень.
Може, в Києві чекає, там трьох аж в СІЗО або що. Зараз не 30 діти.
При розрахунку надходжень у 2017 році земельного податку та орендної плати за землю враховано зменшення надходжень орендної плати за землю в зв'язку із викупом земельних ділянок орендарями.
Стільки затягують. Дуже справа.
Проведено коригування на суму переплат. Водночас враховано часткове погашення податкової заборгованості квартирно-експлуатаційним відділом міста відповідно до судового рішення. Значна питома вага у структурі доходів припадає на єдиний податок, який прогнозується в сумі 7,5 мільйона гривень і становить понад 6%. Розрахунки поступлень цього податку проведено з урахуванням поданих у ДПІ розрахунків. Надходження до міського бюджету державного мита, плата за надання адміністративних послуг прогнозується на рівні очікуваних поступлень поточного року. При прогнозуванні надходжень податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, враховано встановлення ставок податку в місті в розмірі 0,5% мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр бази оподаткування для суб'єктів житлової нерухомості, як фізичних, так і юридичних осіб, 0,2% для об'єктів нежитлової нерухомості для фізичних осіб та 1% для юридичних осіб. Інші податки, такі як податок на прибуток комунальних підприємств, транспортний податок, туристичний збір, штрафи та інші надходження, а саме плата за користування місцем розташування рекламних засобів, орендна плата за тимчасовими торговельними об'єктами, відрахування від вартості будівельно-монтажних робіт та інші платежі, які безпосередньо не включені до доходів, ви бачите внизу справа в табличці. На третьому слайді ви бачите порівняльну таблицю. Внизу таблиці це ресурси власних надходжень, про які я говорила попередньо. Зверху таблиці це очікувані надходження в 2016 році.
Сьогодні знову зробив скандал в городі, всі перетворює все Шукати документи непонятну людину, от документи ніхто не голосує.
Порівнянні з очікуваними власними надходженнями до загального фонду в 2016 році прогноз доходів на 2017 рік зменшено на 10 мільйонів або на 8% за рахунок таких обставин.
Сказали, що приймали за 0,1 процент. До сих пор це все вірить свої сказки. Да.
Найбільший вплив на зменшення поступлень має зменшення податку на доходи фізичних осіб в сумі 5,8 мільйонів.
Барбалюку ти всі розказував, спеціально ти пішов на встречу, там розтворив село, всі в одній фігні, от, ну, крім виборів.
При обрахунку було враховано ріст мінімальної заробітної плати на 16% або 5,6 мільйона гривень.
Цей бред до сих пор там толдичить. А Барбалюк все вірить.
Але ж станом
Та не
Бухгалтер Барбалюка каже, що
на 1 грудня 2016
вірить, людина
зарплата, що.
року середня зарплата по місту становить 3944 гривні.
і ніхто каже, що ні, що це не так. Олег якби це свою дорогу, от якби
Тобто у нас велика частина має вже вище мінімальної заробітної плати.
Заробітну плату ніхто не копійки, то зарплатки з прибутку, міський прибуток.
Тобто прямого зросту надходжень ПДФО запланувати неможливо, бо середня заробітна плата 3944, я ще раз повторюю.
Бухгалтер сказала, він такий. Ну, який.
В той же час враховано зменшення про податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців.
Ну, робота кидає тут косне образування, він же не може розсосатися.
Дислокація їх зараз знаходиться в місті, і тому,
Зношений.
враховуючи, що вони повертаються з зони, зменшується надходження, бо їм зменшуються виплати.
Так. Скільки там гігабайт.
На слайді 4 хочу сказати, що до міського бюджету надходить як становить загальний фонд і спеціальний фонд. Тут ми бачимо, до спеціального фонду бюджету міста планується 5,8 мільйонів гривень. Основним джерелом формування спеціального фонду міського бюджету є власні надходження бюджетних установ, що фінансуються з міського бюджету, 4,8 мільйона гривень. Кошти, які формують бюджет розвитку міського бюджету 0,8, які використовуються на капітальні видатки. Ви бачите внизу справа, бюджет розвитку складається з таких поступлень: відчуження майна комунальної власності 0,1 мільйон гривень та 0,7 продаж земельних ділянок. І цільовий фонд за розрахунками головного розпорядника 0,1 мільйон гривень. Зараз я хочу перейти за видатками, структура за видатками.
Коли так, коли так, коли так, коли так.
Зверху ви бачите видатки за програмною структурою, тобто формування видатків по галузях.
Вона сказала, що вона сама тягне школу.
Значить, найбільша питома вага носить соціальний характер, соціальний захист населення, далі освіта, охорона здоров'я, житлово-комунальне господарство, органи управління, культура, спорт.
Мене тягнути на школу. Я можу підпихати.
Внизу табличка, діаграма, видатки за економічною структурою. Захищені статті видатків складають 87%, це зарплата, енергоносії, харчування, медикаменти, соціальні виплати, інші видатки 13%.
Залежить, в залежності, яким боком дивитися. Яким боком подивитися.
Переходимо до шостого слайду. Це видатки за рахунок субвенцій порівняно з 2016 роком. Це субвенції, про які я попередньо говорила при доповіді про особливості формування. Наступний слайд, переходимо. Видатки загального фонду. Значить, при формуванні видатків загального фонду враховані захищені статті видатків, тобто першочергово відповідно до бюджетного кодексу запланований Заробітна плата відповідно до умов законодавства, заплановані енергоносії, відповідно тарифи і на натуральні показники, також заплановані поточні видатки з ростом інфляції 8,5, затверджено в державному бюджеті. Наступний слайд, хочу нагадати про деякі окремі видатки на соціальний захист населення. Ви бачите державні повноваження, про які я раніше говорила, і які міський бюджет не може покрити повністю, бо його питома вага відповідно стандартів набагато більша, ніж реальна можливість бюджету. Ви бачите закладені кошти на центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів 0,3 мільйона гривень, про які Валентин Петрович говорив.
Пішли зараз в Чернівці. Ми вносили селики на місто, приїздили.
Це я хотіла на це звернути вашу особливу увагу.
Що це пішло.
Переходимо до наступного слайду.
Ну, нема передплати, зараз ми не взяли 2, 3, 4.
Значить, фінансовий ресурс, який можна потратити на капітальні видатки. Він складається безпосередньо з доходів бюджету розвитку 0,8 мільйона і кошти, які з загального фонду передаються до спеціального фонду 15,2 мільйона гривень, тобто 16 мільйонів на капітальні видатки.
Але зараз основна дуже там постійно там.
Але хочу попередньо сказати, що загальна потреба, загальні бюджетні запити, подані фінансове управління, складають 120 мільйонів гривень. Тому головними розпорядниками були визначені першочергові напрямки фінансування, було визначено, де виготовлена проєктно-кошторисна документація, щоб можна було приступити вже до проведення робіт, і де потребує тендерна пропозиція, то до тендерної пропозиції.
Ну, вийшла дівчинка наша Білова. Зараз, а ті ще не доскочили до того рівня трошки. Але 4 призових місця. Одне перше, одне друге, два третє.
Житлово-комунальний на наступному слайді, відповідно до пропозицій головного розпорядника. І в кінці хочу нагадати, що фінансування наших видатків забезпечить виконання в місті затверджених, наступний слайд, затверджених міських програм, які фінансувалися в 2016 році і пропонуємо для фінансування в 2017 році.
Дівчинки наші приїхали з нами.
Програма «Безпечне місто», по якій говорили попередньо депутат Радкевич, 100 тисяч гривень заплановано в проєкті.
Дві команди вийшли в фінальну частину змагань з футболу дівчат.
Коротко у мене все, якщо є
Старша зайняла перше місце, молодша зайняла друге місце.
Запитання до Чабари, будь ласка.
Нагадаємо, детальніше ознайомитися з бюджетом на новий рік можна на офіційному сайті Володимир-Волинської міської ради. В ході обговорення бюджету на наступний рік звучали зауваження, що головний фінансовий документ міста непродуманий, незбалансований та враховані пропозиції лише вибраних депутатів. Однак більшістю голосів депутати таки прийняли бюджет міста на новий 2017 рік. Слід зауважити, що під час голосування кілька депутатів утримались. Здебільшого це представники фракції «Самопоміч». Вони також проігнорували внесення доповнень до програми економічного і соціального розвитку міста на 2016-2017 роки.